Суми прийняли естафету прапора вболівальників збірної України з біатлону. Синьо-жовтий стяг вже об'їздив левову частку України та попереду на нього чекають ще у п'яти містах. Наприкінці акції прапор передадуть національній збірній в Києві. Як символ підтримки та перемоги він супроводжуватиме спортсменів на чемпіонаті світу та Олімпійських іграх у Сочі.
Я на флаге писал, чтобы наша сборная в этом году выиграла еще больше медалей, чем в предыдущем или в предыдущих годах.
Таких побажань на прапорі вже понад кілька десятків. Національний стяг, який кочував містами України, нарешті дістався й до Сум.
После нас будут Ромны, Чернигов, э, Прилуки, Луганск и Киев. И девятнадцатого на пятидесятилетие биатлона Украины его вручат сборной. Этот флаг, мы надеемся, будет всегда на финише.
Більше половини національної збірної з біатлону саме зі Слобожанщини, тож сьогодні Сумщину можна по праву назвати українською столицею біатлону.
Жаль, на то время не проходило таких акций. Возможно, э, наших медалей на то время мы бы, наверное, и завоевали больше на Олимпийских играх. Я думаю, что это обязательно вдохновит наших ребят на подвиги, на высокие достижения и результаты.
Початківці жартують, дивляться на світ не лише через приціл, але й через призму філософії.
С самого детства занималась разными спортами, спортами, разными секциями. Но мне ничего не как-то не подходило, сразу бросала, а потом тренер пришел, лыжи заинтересовала, еще и стрельба.
Мне нравится быть лидером, мне нравится занимать хорошие места. Также я таким образом поддерживаю свою форму.
Аби Сумщина й надалі залишалася у лідерах з біатлону, на базі спортивного центру «Динамо» розпочалося будівництво сучасного центру олімпійської підготовки. На це із бюджету вже виділено більше двох мільйонів гривень.
Сегодня мы приглашаем с Москвы человека, который проектировал Сочи. Он девятого числа сентября приезжает в Сумы, и он нам расскажет, как нужно сделать, что нужно сделать, какие уклоны, контруклоны. Стрельбище мы уже, уже его нету старого, мы уже тоже строим новое. Потому, я думаю, сомневаться нечего. Юрий Павлович говорит, то так и будет.
Президент Федерації з біатлону додає, серед юних біатлоністів Сумщини зростають нові чемпіони, а відтак умови для їх тренувань мають відповідати усім європейським канонам.
Мы теперь хотим доказать, что у нас, ребята, у нас потенциал сильнейший, у нас есть Юлия Журавок, у нас есть другие ребята, которые показывают наши самые высокие результаты.
Створення регіонального центру з розвитку біатлону у селищі Токарі вже рушило з мертвої точки. Вже у лютому дві тисячі чотирнадцятого тут пройдуть міжнародні змагання з біатлону. До того часу в області мають намір створити власний фан-клуб. Ніна Паустовська, Віктор Васильєв, А Т В.